Христос Воскрес, друзі! Ми зараз готуємося до святкування Великодня. Бачите, вже киплять яєчка, будемо їх зараз фарбувати і прикрашати нашу корзину. Минулого року, як ви знаєте, Пасхи практично і не було, тому що був посилений карантин, і ми навіть боялися йти, щоб не заразитися, бо уникали скупчення людей. А цього року ми будемо її святити. Ось такий от красивий у нас кошик. І в нас сьогодні буде одна із двох пасок, не знаємо, або ось цю, або пенетон. Ну, пенетон зараз ми відкриємо, подивимося, чи він більший за цю, чи ні, щоб нам все вмістилося. І також баба передала Каролінці ось такого баранчика. Завжди любив ці баранчика на Паску. Вони такі от символічні, святкові. Давай подивимося, що ж там у нас знаходиться.
О, вона велика.
Величезна.
Така як коробка.
Я думав, що коробка велика, а насправді всередині панетон маленький. Ого! <laughs> Вона реально величезна.
Ну, на вигляд вона така собі, типу, ну я думаю, всередині вона смачніша. Бо ця виглядає на вигляд апетитніше.
Ну, побачимо. Та, ну ця гарно виглядає. Ми її, значить, беремо цю меншу, так? Бо ця нам навіть не влізе.
Да. Це будемо просто їсти.
У цьому відео буде невеликий, але дуже-дуже приємний сюрприз, як для нас, так і для вас. Дивіться його до кінця, щоб нічого не пропустити. Доцю ми залишили в кімнаті, вона зараз там дивиться мультики, щоб не заважала, тому що нам потрібно це швидко приготувати, зібратися, йти на вулицю, ще вона мусить погуляти, по дорозі поспати. Дістали ми барвники.
Бускова, бірюзова, жовта, червона, салатова.
Таке враження, як будемо красити волосся. <laughs>
Ну.
Коротше, прямо як зеленка. Ну, гаряче. Оп. Бух, втопилося.
Його там навіть не видно.
<laughs> Переходимо зараз до бускового кольору. Фіолетовий.
Ну да.
Бульк. <laughs> І пропало друге. Вирішили попробувати ще інші кольори. Думаємо, та що буде тільки два. Давай зробимо ще декілька. Це якийсь червоний. Остання у нас чорна чашка. Дивись, а в ній видно. А ти казала, не видно.
О, да, бо воно світле, світлий колір в чорному.
Та. Жовте внизу.
Зараз я розмішаю, може й не буде видно.
Ну, тепер та. Бач, розмішала і все.
Так видно.
Такий золотий аж.
А Каролінине яєчко ми в таку клійонку. От як думаєте, яку ми виберемо? Можете написати зараз в коментарях, поки ще не продовжилось відео. Дістаємо ми яєчка.
Бірюзове, воно класне. Фіолетове вийшло таке світле, світле, світле.
Ну, світленьке. Що там у нас з червоним? Ого! Червоне таке. От яскраве. І жовтеньке. О, золоте. Курочка знесла яке яєчко? Золоте! Гарне яєчко. Коротше, вибрали ось такий от малюнок для Каролінки. Ну, як гарно воно обліпало. Такий жовтий колір весь.
Воно сповзло, воно стало таке, бачиш?
Ну, перекрутилося чуть-чуть, але колір втратив. Жовтий колір. Де є в нас жовтий? Он в чорну чашку кидай, щоб воно ще настоїлося. Повністю весь колір втратило. Все, хай стоїть так. Помаленьку наш святковий кошик стає повний. Ще деякі от елементи дочищаються і зараз будемо це все доприкрашати. Можете написати в коментарях, що ви кладете в паску, буде інтересно почитати. От цього разу ми взяли ще баранчик. Посвятимо його. Все, кошик у нас готовий, так що ми готові відправлятися святити пасочку. Вийшли ми вже з хати, перечекали дощ. Надіємося, що зараз не попадемо знов. Хоча, бачу, хмари трошки находять, але невеличкі. Направляємося до церкви святити нашу пасочку. Дівчата попереду. Дивіться на ту щасливу дівчинку. Та, йдемо святити пасочку, йдемо. Аж сонечко вийшло. Так гарно стало. Мама сьогодні така красива. І Каролінку вдягнули в кросовочки. Класно, всі дерева у цвіті. І цей цвіт поосипався прямо як зима. Так, добралися ми вже до церкви і витягнули Кароліну із коляски. То треба було зафіксувати, щоб вона не їхала.
Я так поняв, що вона побачила песика.
Так.
Що, був песик гав-гав? <laughs> Мама забрала тебе від песика? <laughs> Вже йде священник кропити буде. Це посвятили ми дуже швидко Паску. Кароліну знімав, хотів подивитися, як вона відреагує на те, що її будуть кропити, але вона вже доросла дівчинка, вона вже не кричала, вже все відреагувала нормально. Несемо нашу пасочку і бачу, хмари трішки находять, щоб встигнути додому, не попасти під дощик. Дивись на Кароліну, вона дивиться на небо, чи дощик не падає, бо вона вже йде з граблями, буде сапати пісочницю. <laughs> Та? Тішиться. Не встигли ми дійти додому. Побачили кицю і мусили зупинитися. Мяу-мяу. Як киця каже, диви, як вона! О, позіхнула! То ж рижуня. Та, рижик.
А він реально як рижик.
Ну та, все, пішов до Наталі гладитися. Все, киця пішов.
Пішов їсти паску.
Вчасно ми доїхали, тому що почав накрапати дощик. Хмари понаходили. Ну що ж, друзі, вернувся я додому. Треба було поставити кошик вдома, щоб з ним не носитися. Каролінка хоче ще бавитися. Йдемо з нею гуляти, а з вами зустрінемося уже завтра на Пасху. Тому зараз нарізаємо ми вже пасочку і сідаємо до нашого святкового столу. А в нас є ще класна традиція. Зараз побачите, яка. Я вибираю собі яке.
Я розовий.
Бери. Рожеве. Ха-ха. <laughs> Давай, бий. Бий, бий, сильніше, та. Правильно. <laughs> Кароліна виграла!
Це прикол.
Ти перемогла! І тішиться, переможниця! Ще передаємо Каролінці свяченого баранчика. На. Вона зараз подивиться і скаже, що песик. То не гав-гав-гав, то баранчик. Та, баранчик. Гарний? Така щаслива. Христос воскрес! Воістину воскрес! То не песик, то не вав-вав. Всіх з прийдешнім святом. До зустрічі у нових цікавих відео. Всім смачної паски. Па-па!
Па-па.
Па-па!